Швейцарія. Цікаві факти. На сьогодні Швейцарія – єдина держава-конфедерація на землі. У цій країні немає жодного міста з числом жителів більше мільйона, ба більше, у Швейцарії відсутні навіть міста п'ятсоттисячники. У Швейцарії чотири державні мови – німецька, французька, італійська та ретороманська. Національний напій Швейцарії – Рівелла. Цей безалкогольний напій, що виготовляється на основі молочної сироватки, побачив світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Маленькі швейцарці йдуть до школи в чотири роки. Навчаються вони чотири дні на тиждень. Освіта в країні повністю безкоштовна, для іноземців теж. Швейцарія – найгористіша країна Європи. Альпи займають шістдесят один відсоток території країни. У Швейцарії абсолютна більшість магазинів закривається в дев'ятнадцять нуль нуль, а у неділю не працюють зовсім. Тільки у четвер вони відкриті до двадцять першої. У Швейцарії найвища тривалість життя серед інших країн Європи. Жінки в середньому живуть вісімдесят шість років, а чоловіки вісімдесят два. У Швейцарії виробляють понад сімсот видів сиру. Швейцарський шоколад – справжній символ країни. Метро у Швейцарії є лише в одному місті – Лозанні, та й то всі його лінії наземні, а управляють ними автопілоти. Щоб отримати швейцарське громадянство, потрібно прожити в країні не менше дванадцяти років. Швейцарія – країна винаходів та інновацій. Багато зі звичних нам сьогодні пристроїв були придумані саме швейцарцями. Серед них целофан, застібка-липучка, засіб від опіків пантенол, мюслі, електрична зубна щітка та багато іншого. Рівень інфляції у Швейцарії становить менше ніж один відсоток на рік. У Швейцарії виробляють близько тридцяти мільйонів екземплярів годинників щорічно. Швейцарські наркомани безкоштовно отримують дозу, їжу і спальне місце у спеціальних притулках. Влада країни вважає, що це обходиться набагато дешевше, ніж ліквідація збитку від злочинів на ґрунті наркоманії. Викинути новорічну ялинку у Швейцарії можна тільки в спеціально відведений день на початку січня, в іншому випадку доведеться заплатити великий штраф. Чоловіки-швейцарці є військовозобов'язаними майже все своє життя. Вони регулярно проходять військові збори, які тривають тиждень. Цікаво, що за це резервісти отримують свою звичайну зарплату від роботодавців. Якщо швейцарець хоче зрубати дерево, то він повинен отримати на це офіційний дозвіл, навіть у тому випадку, якщо воно росте на його власній землі і було посаджено власноруч. Швейцарське вино дуже хороше за якістю, але його практично не знають в інших країнах. Річ у тому, що воно все випивається всередині країни. У Швейцарії нумеруються під'їзди будинків, а не самі будинки. На дверях квартир немає номерів, тому їх заміняють таблички з прізвищами.
На вулицях швейцарських міст не можна зустріти бродячих собак і кішок, тому до домашніх тварин в країні ставляться дуже трепетно. За законами країни у будь-якої компанії, розміщеної на території країни, директор повинен бути швейцарець. На швейцарських кладовищах могили зберігаються всього лише двадцять п'ять років. Після закінчення цього терміну місце віддається для поховання іншої людини. Правда, могилу можна викупити, і тоді на спокій покійного ніхто зазіхати вже не буде.